У Соловичах на Волині понад 10 людей напали на авто ТЦК та СП. Під час перевірки документів один із місцевих жителів відмовився їх пред'явити та намагався втекти. У цей момент інший чоловік, який назвався старостою села, стрибнув на капот службового автомобіля та каменем розбив лобове скло. До інциденту приєдналася жінка, яка також завдала удари по транспорту. Ще один чоловік, озброєний металевим предметом, ймовірно, це був гайковий ключ, розбив бокові вікна та тричі вдарив водія по руці, кажуть у Волинському ТЦК та СП. Пізніше цю автівку заблокували іншими машинами і гамселили натовпом. За це нападникам світить кримінал. Одного вже затримали. Судили депутата міської ради на Волині. Він влаштовував чоловікам незаконну втечу за кордон. Обранець громади, він же лікар медоб'єднання, мав спільника, уродженця Сумщини. Вони робили чоловікам довідки про хвороби, з якими не беруть у військо. За це брали від 2 до 6 тисяч доларів. Затримали обох у березні 2023 року. Згодом зловили ще одного їхнього спільника. Лікаря-депутата засудили на 7 років позбавлення волі із позбавленням права займатися лікарською діяльністю на строк 2 роки та з конфіскацією усього належного майна. Одному зі спільників дали понад 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна, іншому – 5 років позбавлення волі зі встановленням дворічного іспитового строку. Лучанка застала в своїй хаті грабіжника. Було це в квітні цього року на вулиці Любомира Гузара. Ключ від квартири грабіжник знайшов у поштовій скриньці. Він зайшов в помешкання і почав витягати всі коштовності. Коли господиня зайшла, згріб усе в жменю й утік. Чоловік має багате кримінальне минуле, в тому числі його судили за крадіжки з проникненням. Нині перебуває під вартою і згідно з вироком суду 8 років проведе за ґратами. За минулий місяць в аваріях на Волині загинули 10 людей. Протягом липня в області сталося 116 аварій з постраждалими. У них травмувалися 154 людини. Основні причини дорожньо-транспортних пригод – це перевищення безпечної швидкості та порушення правил маневрування.
Цьогоріч офіцери-рятувальники громад активно співпрацюють з аграріями. Мета у них спільна – вберегти врожай від вогню. Вогнеборці розказують і показують, як користуватись вогнегасниками і пожежними мотопомпами. Далі топ-порад від офіцера-рятувальника громади.
Жнива – це час збирати, а не втрачати. Щоб вберегти врожай та не перетворити поле на згарище, дотримуйтесь правил безпеки. Перевірте техніку, очистіть від пилу, бруду, залишків соломи. Забезпечте первинними засобами пожежогасіння – вогнегасниками, лопатами, мітлами, ємностями з водою. Під час роботи в полі організуйте чергування пожежного авто або пристосованої техніки. Поля повинні бути обкошені, оборені від полів, лісів, торфовищ. Пам'ятайте, коріння – це не про звичку, це про тисячі знищених гектарів. Не паліть, не використовуйте відкритий вогонь. Під час виявлення пожежі негайно телефонуйте 101.
У Шацьку врятували лелеку, якого збила машина. 7 серпня працівники Шацького нацпарку отримали дзвінок на гарячу лінію. Небайдужі помітили пораненого птаха на узбіччі об'їзної дороги. На місце виїхали інспектори та ветеринари. Лелеку оглянули, серйозних травм не знайшли. Після недовгого відпочинку він підвівся і сам полетів у небо. У Луцьку 11 серпня прощатимуться із загиблим воїном, заповіт якого цитував Зеленський. Лучанину Максиму Нагорному було 20 років. Він загинув у липні 2025 року на Донеччині. Наречена і сестра військового 2 тижні не могли забрати його тіло з моргу в місті Кам'янське. Щоб швидко підтвердити особу загиблого, потрібно було, аби тест ДНК здав родич чоловічої статі, але Максим був сиротою. Після кількох поїздок у морг рідним таки вдалося офіційно підтвердити загибель Максима Нагорного. Висловлюємо щирі співчуття близьким героя і пропонуємо переглянути наш архівний сюжет про нього.
Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився в 2004 році. Він сирота.
Сповідь заповіт молодого солдата ЗСУ про Україну без дитячих притулків опублікувала напередодні цього виступу «Українська правда». А кількома тижнями раніше Максим Нагорний мало не загинув від ворожого обстрілу. Майже прощаючись із життям, хлопець, який залишився сиротою в 4 роки, написав заповіт.
Завжди там в інтернаті на тебе ніхто увагу не звертає. Завжди хотілося бути таким, щоб ага, ви ще про мене почуєте. Це щоб мене згадали. От. От, ну, я ж тоді, коли був на бойових, я ж не знав, чи я повернуся живий чи ні.
Хлопець тоді дивом залишився живим після ворожого обстрілу. Шрам на руці – спогад про цей травневий день, коли бліндаж побратимів врятував життя.
От коли я йшов, думаю, проходжу бліндаж, думаю, зайду в бліндаж. І тільки я заходжу в бліндаж, тут як прильот, бух.
І тоді дуже спасло мене. Бо якби я там був, я ж в ту сторону йду, я б не знаю, що було б.
Саме тоді Максим написав слова до всіх, хто відбудовуватиме Україну, в якій не буде притулків, а в дітей не вкрадуть дитинство.
Чисто дитинство в мене такого, як і не було. Потім я пішов по інтернатам. З 15-ї школи я поїхав в Сеньковичівку. Це Горохівський район.
А далі?
Після Сеньковичівки я пішов в Люблинець. Після Люблинця в Рожище притулок для дітей.
Ця круговерть притулків почалася, коли хлопцеві було всього 4. Якийсь час у нього була мачуха, але життя з нерідною не склалося. Максим каже, система притулків така, що кожного разу, не дочекавшись усиновлення, ти переходиш в інший заклад і ніколи не знаєш, що на тебе чекає.
Це корупція і там сусіди. Ну, сусіди, там сім'ї, от, наприклад, кум, кума, сестра, брат, там, тесть. Там. І вони всі працюють, і вони наживаються на дітях. От, там, гуманітарку там нову привозили, да? Ну, нові речі, кросовки. Та ми ходили в порваних і в таких зношених, вонючих, типу.
Про корупцію в притулку в Рожищі написано чимало. Окрім цього, не раз фіксували факти сексуального домагання та побиття дітей. Довгий час тривало слідство, після чого директора притулку відсторонили. Але найгірше залишалося за кадром у спогадах тих, хто бачив це.
Як мене колись закривали, вонючку називали, там, коротше, одежа, все потне, вонюче, там труби від туалету. Ну, коротше, там дуже воняло. І мене закривали, так мене воспитували. І починаєш там кричати ще раз, щось там крикнеш, говорить до мене черговий, і потім залітає віником, починає лупасити.
Спогади про ті дні заклали у свідомості хлопця бажання змінити систему, а ще стати військовим. Однак обрати виш чи військовий ліцей дитині з притулку фактично неможливо.
По притулкам ходив, і за мене все рішало, як неповнолітній. Мене не питалося, на кого ти хочеш вчитись, ну, ким ти хочеш, ну, просто тебе кидали і ти просто вчився.
Максима Нагорного спрямувала на навчання до 6-го училища в Луцьку, здобувати фах слюсаря-електрика. А далі була повномасштабна війна.
Колись хотів поступити в військове училище, але не склалось, бо я по інтернатам ходив. І потім в мене така ціль пішла в 17, ну, я пішов вчитися в училище номер 6, НХТУ номер 6 міста Луцьк. В 16 років я вирішив поїхати до Києва заробляти, бо тоді був коронавірус. Потім мені там стукнуло 17 років, і тоді я зустрів війну.
Довгий час Максим волонтерив на центральному вокзалі Укрзалізниці в Києві, допомагав з евакуацією. На вокзалі знайшов свою першу волонтерську сім'ю і прихисток. А коли хлопцеві виповнилося 18, пішов у ТЦК та уклав контракт із 14-ю окремою механізованою бригадою.
Я вчився дуже багато. Спочатку я був кулеметником, потім дронщиком, потім марксменом.
Але саме перший був, ну, типа, штурмовиком.
Хлопця з притулку сприймали по-різному. Хтось ділився досвідом і навчав, а були й такі, що ставилися презирливо.
До мене говорив от один чоловік, ну, любив підбухнути. І він говорить, на що воно тобі треба? Я говорю, щоб такі, як ти, на позиції не ходили. Ну, він старий, там, йому купати важко. І це. Я говорю, от що я тут.
Витримати тиск і війну 18-річному юнаку допомагав інстинкт виживання, здобутий у притулку.
Чимось інтернат мені дав якось. Ну, дитинства не було, але характер вже. Типу, я вже от в малі роки вже там вже розумів, мислив зовсім по-інакшому.
Інтернати пережити там показали, як зламати стару систему виховання дітей без батьківської опіки і дати змогу малечі бачити дитинство без війни і притулків.
Щоб кінчилась війна, щоб помінялась держава в кращу сторону. От як в Америці, наприклад, є будинки для дітей. Їх там багато, там от беруть сім'ї. І не то, що як за гроші, а щоб ти любив, цінував, є ж такі люди, є.
А ми віримо, що є люди, які, побачивши цю історію, допоможуть Максиму отримати те, що йому належить по праву.
А коли мені було 18 років, мені ніхто нічого не дзвонив, в мене не було нічого, зв'язку, нічого. І зараз я хочу вирішити це питання з квартирою. Що держава по закону мені має дати безкоштовно.
Бо як збудувати омріяну захисником щасливу Україну, про що навіть цитував президент, якщо сироти-солдати залишаються безхатьками?
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.